У пасхальну світлу днину і дорослий, і дитина в церкву з радістю спішать, щоб Ісуса прославлять, за любов і за спасіння, за величне Воскресіння і за те, що Він вмирав, ради нас із гробу встав. Смерть здолав святий Син Бога, і настала темрява, ангели як заспівали, то сторожа страхом впала, сили злого заніміли, зазвучало, полетіло по землі й вдень небес, наш Ісус воскрес. Він живий, йому хваління, нам дає благословіння і до себе пригортає, любить всіх, гріхи прощає. Люті зруйнував кайдани, а йому від цвяхів рани залишились на ногах і тих лагідних руках, тернами скоронували, у його лице плювали, та юрба і я, і ти, він ж за нас молив, прости. Все терпів і до остання, розбудив світ на світанні, і в третій день, в святу неділю, зникли ночі почорнілі, і акорди Воскресіння сповіщають про спасіння, радість й мир несуть кругом, кожним містом і селом. Благодать Христа приймаю, переможця прославляю, чудо вище всіх чудес, наш Ісус навік воскрес.